Пане Олександре, також ще хотіла б з вами обговорити той момент, що сьогодні, буквально декілька годин тому, почала ширитись інформація, а саме російські ЗМІ почали ширити прям кадри, відео того, як близько тисячі громадян звернулися до громадської приймальні президента Російської Федерації. Серед основних вимог вони вийшли типу як на мітинг заявників дотримання конституційних прав, припинення накладання штрафів за звинуваченням у екстремізмі, а також збереження парків та історичних будівель. Тож, як ви вважаєте, чи свідчить цей інцидент про зростання невдоволення росіян самої всередині країни, чи це радше поодинокий випадок, який не матиме наслідків, і наскільки для Кремля небезпечним є подібні мирні, так би мовити, протести, пов'язані не напряму з війною, а з, до прикладу, соціальним та правовими проблемами?
Ну, вони б ще звинуватили Путіна у тому, що їм бензика не вистачає 95-го та 92-го, щоб вони доїхали до роботи на маршрутці. Отже, це ситуативні моменти, які не відображають повністю настрої, які є на території Російської Федерації. Тобто це ситуативний момент. Так само, як, пам'ятаєте, була така хвиля, коли так звані дружини героїв СВО виходили і протестували, мовляв, скільки вони там можуть знаходитись в зоні бойових дій, мовляв, ми вимагаємо ротації. Потім були дружини героїв СВО, які там недоотримували протези, які недоотримували якихось виплат і так далі, і таке інше. Це в період 23-й рік, приблизно 23-й рік до 24-го, це було розповсюджене явище. А що зараз відбувається, куди поділися цей рух дружин? Вони зникли. Їх взагалі нема. Це явище, яке з'являється ситуативно, а потім воно руйнується зсередині і потім воно зникає. Так само і тут, якщо є якийсь протест, який є якийсь рух, цей рух буде одразу до нього буде прикута увага відповідно російських спецслужб, і він буде зсередині нейтралізований або ззовні, тобто достатньо такими жорсткими методами. Їх одразу об'являть, що це іноагенти, і вони не будуть мати можливості робити якісь дії без погодження з силовими структурами. Їх дуже швидко можуть назвати іноагентами. До речі, тут дуже цікавий момент. Оті дружини героїв СВО, про які я згадував, їх також нейтралізували таким чином. Їх об'явили іноагентами. Ну, тобто дружини тих, хто знаходиться в зоні бойових дій в Україні, тобто окупантів, тих, кого Путін називає елітою Росії, їх назвали іноагентами. Це також сприяло руйнуванню цієї, ну, назвемо це так, колаборації, чи що це воно таке.
Пане Олександре, ну і далі безпосередньо хочеться у вас запитати вашу думку з приводу тих настроїв і загалом ситуації, яка складається всередині російського війська. РосЗМІ зараз масово повідомляють, що Путін підписав указ про початок осіннього призову. Згідно із документом, передбачається призвати 135 тисяч осіб. Ну і нагадаємо, що минулого року диктатор підписував подібний документ, за яким мали призвати 130 тисяч росіян. Пане Олександре, як на суспільні настрої це впливає всередині Російської Федерації, ось такий от щорічний призов? Чи він підсилює певне невдоволення, чи насамперед все одно на це все росіянам? І чи може зростання кількості призовників стати підготовкою до певної нової хвилі, більш масштабної мобілізації?
Так, ця масштабна мобілізація, можна сказати, вже в них почалась. Вони в Госдумі отримали законопроект, зараз підтримали його, про мобілізацію протягом всього року. Тобто не весняна та осіння, а зимова, літня. Тобто вони будуть весь рік обов'язкову мобілізацію проводити. Зараз перше читання цього законопроекту пройшло, зараз це буде вже як закон прийматися і з відповідними правками, які значно вже в репресивному режимі врегулюють ось ці призови. Росія готується до масштабної загальної мобілізації, але вона не може це зробити відкрито, вона робить це гібридно. І мобілізація обов'язкова – це один з елементів підтримання їх загальної мобілізації. Таким чином, вони в 26-му році зможуть отримати тільки за рахунок обов'язкової мобілізації мінімум 500 тисяч особового складу. У них середній показник кожного кварталу, середній показник там весняного або осіннього призову, це середній показник, це 130 тисяч. А якщо це буде 4 таких в них призову, то відповідно це мінімум 500 тисяч особового складу вони будуть мати на рік. От дійсно це є серйозною проблемою для нас, тому що це черговий раз є доказом того, що Росія повністю переходить на війну людським ресурсом. Не про танки ми говоримо, не про ББМ і так далі, не про якихось там роботів, так, екзоскелети. Ми говоримо про війну банально, елементарно людською масою, ресурсом. Як це повпливає на росіян, та ніяк. Ну, вони втратили вже більше мільйона своїх співгромадян. А як це повпливало? Ніяк. Це безхребетна, аморфна, абсолютно аморфна нація, яка буде на це дивитися, і ще більш того, їх можуть збудити іншими якимось чинниками, ну, наприклад, там почати війну з якоюсь іншою країною, ще окрім України. Тобто Україна там інформаційний споживач інформаційного фастфуду, він вже звик до України і інколи навіть щось починає підозрювати, а як там денацифікація, де мілітаризація, щось вона четвертий рік іде якось не за планом, щось дуже повільно це відбувається. А щоб відвернути увагу від України, вони можуть розпочати нову фазу якогось протистояння навіть з країнами НАТО, з якоїсь з країн НАТО, не з усім НАТО, так? А от у нас там є, наприклад, вони скажуть, у нас є Народна Республіка Нарва в Естонії, ми повинні захищати російськомовних в Нарві. Чи можуть розпочати якісь бойові дії там з Азербайджаном, як варіант також, бо стосунки погіршилися з цією країною, а повернути контроль над Південним Кавказом та, в принципі, свій вплив на Південний Кавказ Москві дуже хочеться. А можуть розглядатися різні варіанти.
Безпосередньо сьогодні з'явилася інформація від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Дописав він наступне. На Добропільському напрямку українські війська досягли успіхів та частину підрозділів противника взяли в оточення. Про це головнокомандувач дописав у своєму Фейсбуці. Нагадаємо, що раніше Сирський розповідав, що просування вглиб оборони росіян на Добропільському напрямку становить від 3 до 7 кілометрів. Ну і українським військовим під час контрнаступу на цьому напрямку вдалося звільнити 7 населених пунктів. Пане Олександре, цікаво дізнатися вашу думку, ви як людина, яка більше розуміється у цьому питанні. Як ви оцінюєте оперативну ситуацію на даному відтинку фронту?
Ну, це якраз той відтинок фронту, де у Сил оборони України є безперечні успіхи. Плани росіян щодо виходу на Добропілля, їх так званим цим ривком, вони зазнали повного фіаско. Зараз є мінімум дві зони ізоляції, назвемо їх так, зони оточення на Добропільському напрямку, які повністю контрольовані силами оборони України і всередині яких знаходяться російські військові, які знаходяться в оточенні. Я думаю, що через деякий час там буде вирішене питання щодо повної зачистки та повної нейтралізації цих зон. Є третя зона, дуже цікава зона, її не можна так назвати повністю зоною оточення, оскільки там зона контролю, так звана кілзона існує. А це ми говоримо якраз про зону, одну з найбільших, яка розміщується від Суворова до Федорівки, яка була якраз тим майданчиком, який одночасно забезпечував наступ росіян на Родинське та на Красний Лиман, а також на саме Добропілля. Саме через цю зону вони виходили. Сили оборони України зараз утворили між населеними пунктами Новоторецьке та Разіне, які розміщені по правий та лівий берег річки Козиний Торець, Утворили кіл-зону протяжністю десь приблизно 4 кілометри, і росіяни не можуть ані вивести свої підрозділи звідти, ані відправити підсилення, підкріплення, щоб це підкріплення та підсилення не було нейтралізовано, знищено. Тому, в принципі, можна сказати так, що в районі цієї кіл-зони утворилась якраз такий елемент, як повного контролю їх логістики, і, відповідно, це така собі своєрідна зона оточення, зона ізоляції. Найближчим часом, я думаю, там буде і просування Сил оборони України по обидва береги річки Козиний Торець, для того, щоб було вже наша фізична присутність. До речі, в цій третій найбільшій зоні ізоляції у росіян знаходяться підрозділи зі складу 5 бригад, які входили, а також які доповнювали 51-шу загальну військову армію російську. І це суттєвий удар по боєздатності цього формування. Я навіть скажу так, за історію всієї повномасштабної війни, за весь період повномасштабного вторгнення в Україну, це перший випадок, коли загальна військова армія може зазнати таких одночасних втрат і втратити навіть в якомусь сенсі свою боєздатність.
Пане Олександре, також щиро рада вас вітати. Хочемо з вами обговорити питання того, що наразі вже почала з'являтися оперативна інформація з приводу того, що FPV-дрон збив, російський гелікоптер Мі-8 вартістю 6 мільйонів доларів. І відповідне відео 29 вересня оприлюднив на своєму каналі командувач сил безпілотних систем ЗСУ майор Роберт Бровді Мадяр з позивним. Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку, як вважаєте особисто ви, як подібні випадки впливають на тактику використання гелікоптерів і літаків російської армії, і чи можна говорити, що використання відносно дешевих FPV-дронів проти техніки вартістю мільйони доларів змінює баланс у війні?
Так, це суттєвий вплив на ситуацію в зоні бойових дій, оскільки, ну, по-перше, гелікоптери збивались дронами не вперше. Ці спроби вони вже були і в 23-му, наприклад, році. Неодноразово ми бачили, як FPV-дрони вони наближались майже до того ж самого К-52, ударного гелікоптеру майже впритул, але не вистачало трохи характеристик та можливостей для того, щоб завершити цю задачу. І Мі-8 – це достатньо такий, це багатофункціональний транспортний гелікоптер, він може використовуватись умовно як і бойовий при розміщенні на ньому відповідного озброєння. Він не такий маневрений, як Мі-28 або К-52, тому влучити в нього це простіше. І були випадки, коли знищували ці гелікоптери під час заходження на посадку, коли вони найбільш вразливі. В 2024 році було вражено Мі-8 АМТШ, І це був перший приклад, коли FPV-дрон вразив такий гелікоптер, але він йшов на посадку, він не був в стані польоту. Зараз якраз Мі-8 знаходився в стану польоту на наднизькій висоті, і FPV-дрон був відправлений на перехоплення і знищив, він йшов якраз за курсом на перехоплення і уразив цей гелікоптер. Відповідно, він отримав пошкодження, які, ну, несумісні з подальшим його використанням. Це 100%. А що це змінює? Це змінює те, що дійсно дрон за $500, він може знищувати дороговартісну техніку, але повинні бути відповідні умови. А дрон не зможе якось замінити ПЗРК, той самий Стінгер, Іглу або Пірун для знищення гелікоптеру або іншої якоїсь техніки на висоті 4-5 кілометрів. На таких висотах вони не зможуть знищувати. А от якраз на лоу-пасі, тобто низька висота на низьких висотах, так їх можна, як ми бачимо, ефективно використовувати для того, щоб перехоплювати російські гелікоптери. Для росіян це дилема. Це навіть патова ситуація, тому що якщо ти підіймаєш гелікоптер високо на висоту там 2-3 кілометри, тебе бачить РЛС, тебе може помітити зенітно-ракетний комплекс і знищити тебе ракетою. Коли ти йдеш на лоу-пасі, тобто наднизька висота, тебе РЛС не помічає, менша вирогідність, що тебе можуть помітити за допомогою класичних систем протиповітряної оборони, але при цьому ти стаєш більш вразливим для FPV-дронів та інших засобів ураження, саме які є на озброєнні сухопутних військ. Тому для росіян патова ситуація: або стати мішенню для ППО, або стати мішенню для FPV-дрону.